Напишу в коментарях.
Класно наші ГУР і служба Божа знищили московські бомбардувальники.
Впізнали цього молодого панка? Ты можешь сравнить за двадцать пять лет, насколько изменились люди, находящиеся в политике, люди, находящиеся около политики.
Не всі, правда, але дуже багато.
Политик, да, вот. Многие же приходят действительно и искренним желанием помочь людям.
Бо є ще аеродроми, де вони стоять. Все одно буде прилітати по Україні.
Пролетают своими мигалками,
І це херово, будуть гинути діти.
там, мотоциклистами, охраной,
Мене більше всього турбують діти, бо з дітей можна зробити з українців. А туди, куди луплять, там, де лапотники ті живуть, які українську не знають, вони мені по барабану.
Хорошая фраза, когда человек становится знаменит, да,
І тих, що на війні воюють і базарять мокшанською, треба на місці розстрілювати.
знакомиться заново. Когда человек становится политиком и в политике, с ним надо тоже, наверное, знакомиться заново.
Ми Україна, як ви, бидло, не можете зрозуміти, де в Німеччині базарять не, не, не на німецькій в армії, чи в якихось структурах, чи ще десь.
Вы хотите аккуратно, не дай бог обидеть, да? Да, Это мой контраст. Становится хозяином, он э, с каким-то отвратительным хозяином и отвратительным начальником.
Ну, ще англійська, так, якщо ну, вона міжнародна рахується і всі діла.
Меня что удивляет, рабство, рабство.
А москальська вона ніколи не була міжнародною,
Такие они, а какие мы? И мы тоже самое.
бо вона вкрадена з нашої Русі, коли ще Русь була, і перемішана з фіно-унгарами,
Хотели свободы, а сейчас мы хотим ее отдать. Я говорю потому что произведение стало отправляться это такое низменное рабское чувство.
мокшами. Мокші були чистоплотні, а ці от московіти, вони, сука, як воші, як, як, як хробаки, як кусок гівна, тварі прокляті, виблядки.
Правильно здогадалися, це віршичок. Дякую, що додивились відео до кінця. Не передумав, закликаю підписатися, це дзвіночок. Я кланяюсь всім, хто взяв і перевів гроші на збір.
Це поперлися на нас, готувалися з дві тисячі восьмого, а ви того Яника бидло вибрали.
Небагато перевів, десять гривень, дякую, п'ятдесят гривень, о Боже, дуже дякую, можливо, навіть сто, але ви не перебивали.
Він взяв все озброєння африканцям наше продав нове.
Дуже вам дякую.
А потім після Порошенка, який спас Україну.
Е, може, ви навіть вчора це робили, то сьогодні теж можна зробити.
Бо він взяв казну пусту, він взяв е- країну без армії.
Збір донатів, електробайк і все те, що я казав, звісно, люблять. І е, там ніхто на горбу не буде на собі тягнути F P V-шки і так далі.
Е- він прийшов до влади, коли вже Крим і Донбас був захоплений через півтора місяці.
Е, ніхто не буде тягнути ці F P V-шки, ніхто не буде їх запускати. Коротше, ви зрозуміли.
А ви зелена бобіки, блін, на нього завалити все хочете.
Дякую вам за все. До побачення вже завтра.
Ні. Він спас Україну, він спас варшавськими тими домовленостями. Він в цей час робив армію. А це і знищує все. І при ньому ми з українським тільки озброєнням, тільки снайперками іноземними, ми стояли під Донецьком, а не так, як ви зараз, хер знає де. І ще відступаєте, і поступаєте, ой, сто метрів. А ви знаєте, що на тих сто метрах на кості наших пацанів лежать вбитих? Не знаєте, ні? Правда, кості там не лежать, бо там кров їхня залишилася, а рештки їхні на своїй землі поховані, бо ми не москалі, які закидають своїх, а потім екскаваторами їх риють ями і закопують. А потім ще мінують протипіхотними мінами, щоб їм підарам ноги по помідори відривали.